А, а колко време обикновено?
Щороку сотні китайських туристів приїздять до болгарського села Момчиловці на фестиваль йогурту. Відвідувачі куштують молочні продукти, спостерігають за приготуванням і говорять з фермерами.
Болгарський йогурт дуже популярний у Китаї. Коли ми дивимося склад, там вказано болгарську молочнокислу бактерію. Тому ми хочемо скуштувати чистий йогурт тут.
Туристи відвідують село з дві тисячі дев'ятого року. Тоді одна китайська компанія вперше імпортувала бактерії з місцевого йогурту. І тепер її кисломолочна продукція продається в більшості китайських супермаркетів. Місцеві науковці відзначають унікальні властивості бактерій, які містяться в болгарському йогурті. Директор Інституту мікробіології Пенка Петрова каже, що болгарські пробіотики – перші у світі, які використовували для лікування всіляких захворювань. Кожна виділена з домашнього йогурту бактерія має свої унікальні властивості.
Има щамове лактобацилус bulgaricus, които се срещат само в Родопите.
Існують штами Lactobacillus bulgaricus, що трапляється тільки в Родопських горах.
А, ние сме изследвали такива домашни закваски, съдържащи уникални щамове.
Ми вивчали домашні закваски з унікальними штамами, деякі з яких мають пробіотичні властивості, інші антибактеріальні, а деякі все це поєднують.
А, една част от тях произвеждат пребиотични галактоолигозахариди, а, други имат антибактериални, всички тези свойства.
Саме тому китайські виробники особливо зацікавлені в роботі з цими ендемічними штамами.
Фермери кажуть, що йогурт готують із молока корів та овець, а його властивості залежать від сезону.
Киселото мляко тук
Йогурт тут уживали з давніх давен. Розведення худоби було основним заробітком, а молочні продукти – основною їжею.
основния поминък.
Една лъжица
Йогурт справді корисний. Перші продукти на столі – хліб і йогурт. Кожні два-три дні мені приносять п'ять-шість баночок, і я їх їм.
млякото.
Науковці й далі вивчають місцеві штами, відзначаючи їх корисні властивості для здоров'я, імунітету та довголіття.